Так. Запишіть, будь ласка, тему уроку основні співвідношення між тригонометричними функціями одного й того самого аргументу. Зверніть увагу, що ми будемо розглядати синус і косинус одного й того ж самого кута. Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного й того ж самого аргументу. Зараз ще раз, якраз повторимо і закріпимо. Основна тригонометрична тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. З цієї формули ми виразили з вами і записали, чому дорівнює синус квадрат альфа, чому дорівнює косинус квадрат альфа, з цієї формули можна виразити. Тоді синус альфа дорівнює кореню із цієї різниці, а косинус альфа дорівнює кореню із різниці 1 мінус синус квадрат альфа. Далі записуємо тангенс альфа, ви це вже знаєте, дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа. Котангенс, навпаки, це косинус поділений на синус. Котангенс альфа дорівнює косинус альфа поділити на синус альфа. Виразимо з вами добуток тангенс альфа помножити на косинус альфа. Давайте самі виведіть цю формулу. Чому ж цей добуток буде дорівнювати? Підставимо значення оці два вирази замість тангенса і котангенса. Замість тангенса підставляємо Дзюба Артем, що? Артем, напиши в чаті, що в тебе сталося, чому ти не відповідаєш на питання, я не розумію тебе. Арсеній.
Так.
Читай. Тангенс. Я обвела в кружечок. Що замість тангенса пишемо?
Синус.
Синус альфа поділити на косинус альфа. Дріб. Записуємо ці дроби. Замість котангенса обернений дріб. Диктуй. Читай ось цей дріб. Косинус альфа
Косинус альфа.
поділити
Поділити на синус альфа.
синус альфа. Так, тепер скорочуємо дроби. Синус і синус, косинус і косинус. Скрізь залишаються одинички.
І це дорівнює одиниці. А можна було не скорочувати, а сказати одразу, що ці дроби є взаємно оберненими. Їхній добуток дорівнює одиниці. Значить, записуємо таку формулу, що тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. Вводимо всі формули, які треба нам знати, що ми сьогодні нового дізналися, все вводимо в таку рамочку. Усі формули, кожну окремо, щоб вона виділялася в очах ваших, вводимо в рамочки. Так, і на наступний урок вчимо. Так, тангенс, дивіться, оце все, ну, в принципі, не складно, і ви частину цих формул вже знаєте. Далі, з останньої формули тангенс помножити на котангенс, тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. З цієї формули зараз необхідно виразимо з вами, необхідно буде виразити тангенс альфа і котангенс альфа. Як ви вже зрозуміли, та й знову таки ви це знаєте, що ці функції є взаємно оберненими. Виразіть, будь ласка, тангенс альфа. Ігор, що треба зробити, щоб знайти тангенс, невідомий множник?
Ну, тангенс у нас дорівнює відношенню синуса та косинуса, тому може поділити один на котангенс.
Ну, дивіться, уявіть собі, тангенс невідомий множник, а котангенс відомий множник. Значить, треба поділити одиницю на відомий множник, на котангенс альфа. Все, нічого нового, нічого не треба вигадувати. Застосовуємо правило знаходження множника невідомого. Тепер з цієї ж самої формули записуємо, чому виражаємо котангенс через тангенс. Котангенс альфа дорівнює, давайте її веселішим кольором, зеленим кольором, виражаємо котангенс. Те, що не підкреслено, одиницю ми ділимо на що?
Тангенс альфа.
На тангенс альфа. От і все. На тангенс альфа. Але треба пам'ятати, що оці формули, давайте ми зробимо так, оці формули, які виходять, виводяться з головної формули, давайте ми так позначимо не прямокутничком, а якимсь іншим способом, у якийсь інший спосіб, щоб ви пам'ятали, що оті формули, які в прямокутниках, це головні формули. З них випливають всі інші формули. Ну, з цієї формули здобутка тангенса і котангенса випливає, що тангенс альфа дорівнює не тільки синус поділити на косинус альфа, а ще й 1 Поділити на котангенс. Тобто тангенс можна виразити за допомогою котангенса. І навпаки, котангенс можна виразити за допомогою тангенса. Ще дві складні формули, їх діти з трудом запам'ятовують, але їх треба теж знати, їх застосовувати будемо доволі часто. Ось вони. Один, ні, давайте я вам. Ми зараз її виведемо. Запишіть, будь ласка, 1 плюс тангенс квадрат альфа. Ви пам'ятаєте, що з тригонометричними функціями ми працюємо як із змінними. Наприклад, х помножити на х. Чому це дорівнює? Ви, діти, х помножити на х. Питання до всіх.
В квадраті.
Питання до всіх. Крім...
В квадраті.
Та я чую, Ігор, тебе вже двічі. В нас є ще, зараз я зупиню відео. Так, одиницю заміняємо на добуток синуса і косинуса, квадратів синуса і косинуса. Тангенс запишемо як синус поділити на косинус, синус альфа на косинус альфа. Так, дорівнює, дорівнює. Тепер зведемо усі доданки до спільного знаменника. Косинус альфа. Так, додаткові множники. Зараз, що ж це зробити можна? Ну, ні. Діти, я, знаєте, що я подумала? Давайте одиницю не будемо ми зараз так записувати у вигляді суми, бо в нас буде щось страшне. Синус квадрат помножити на косинус альфа. Ні, не будемо. Одиницю поки що запишемо так, як одиниця. 1 плюс синус альфа, да, так буде швидше. Поділити на косинус альфа. Так, зводимо до спільного знаменника, це косинус альфа. Додатковий множник для одиниці буде що? Отут додатковий множник, що писати? Кузнєцов. Кузнєцов. Спільний знаменник. Він один. Читай його. Кузнєцов.
Косинус альфа.
Косинус альфа. Він іде в додатковий множник до одиниці. Косинус альфа. Множимо косинус альфа в нас виходить.
І тангенс був в квадраті за умовою. Допишіть, будь ласка, тут синус квадрат альфа, косинус квадрат альфа. Значить, і додатковий множник буде косинус, не просто косинус, а косинус квадрат альфа. 1 помножити на косинус квадрат альфа буде косинус квадрат альфа і плюс синус квадрат альфа. В чисельнику можна замінити суму на що? Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Сама перша формула, яку ми сьогодні записали. Міняємо на одиницю. І внизу залишається косинус квадрат альфа. Отже, наша формула, передостання, яку треба вивчити, 1 плюс, і ще одну формулу не будемо виводити, просто запишемо. І на сьогодні я вас відпускаю. 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на косинус квадрат альфа. Оцю формулу треба вивчити до середи. Усі їх треба написати в окремій таблиці. І остання формула – це 1 плюс котангенс квадрат альфа, 1 плюс котангенс квадрат альфа. Як ви здогадалися, це буде дорівнюватися 1 поділити на
Синус.
синус квадрат альфа. Да. Синус квадрат альфа. Сьогодні, коли ми доводили передостанню формулу, ми міняли. Спочатку одиницю спробували замінити на суму синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, але побачили, що не підходить нам такий спосіб. Значить, одиницю залишили на місці, а замінили тангенс квадрат альфа на відношення синуса і косинуса цього кута. Далі спростили вираз і отримали, чому дорівнює ця сума. От. Тобто ви можете за допомогою формул міняти тригонометричні функції, міняти виразами, замінювати і таким чином спрощувати тригонометричні вирази. Значить, подивіться, у вас в підручнику всі ці формули є.
Задачі. Задача 1. Схожа задача перша на нашу, яку ми тільки що розв'язали. Тобто оцю суму, в нас замість цієї суми була одиниця, а ми розписали тангенс квадрат х. В іншому випадку, ось тут, подивіться, міняють синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа на одиницю, і вже оцей вираз, цю суму замінили на дріб, який ми тільки що вивели. В другому випадку так само замінили перший дріб на 1 плюс тангенс квадрат альфа. От, і далі вже звели подібні доданки. Ось, і замінили різницю 1 мінус синус квадрат фі. Тут, бачите, не альфа, а така буква фі читається. Замінили різницю на косинус квадрат фі. Будь ласка, оці два приклади перепишіть собі з параграфа в зошит і виконайте домашнє завдання. Прочитати знову весь параграф, виписати формули, вивчити їх і задачу 1 переписати в зошит. Ми схожі приклади розібрали. І виконати номер 12.1, 12.2, 12.1, 12.2, 12.1, 12.2. Зараз одну секундочку. І спробуйте зробити номер 12.5, другий приклад. Нет, не хочу, не так. Давайте, 12.5, перший приклад, перший, тільки перший. Все, до зустрічі завтра. Це завдання на середу. До побачення.
Добре, до побачення.
Угу.
До побачення.
До побачення. Дякую, Арсеній, який мене зрозумів.